Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто дев'яносто вісім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. одна четверта від одного числа дорівнює дві третіх від другого. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює шістдесят шість. Поїхали. Значить, записуємо, виражаємо через х те, що у нас питається. Тобто у нас числа питаються. Тому нехай, нехай х у нас буде перше число. Число. Тоді, і тут нам пригодиться їхня сума. Як? Тому що якщо у нас перше х, то, а сума їх шістдесят шість, то друге буде число шістдесят шість відняти це число. Так? Так, це у нас буде друге число. Виразили через невідоме. Тепер складаємо рівняння. І поки я складаю рівняння, ви не забувайте підписуватись і ставити лайки. Це для мене дуже важливо. Значить, одна четверта одного числа, наприклад, першого, так, буде дорівнювати дві третіх другого числа. Все. Щоб знайти дрібні числа, треба на нього помножити. Все. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Перше, що ми робимо, це розкриваємо дужки. Дорівнює. Нам треба дві третіх помножити на шістдесят шість, мінус і дві третіх треба помножити на х. Є. Що ми можемо тут зробити? Звичайно, скоротити три шістдесят шість. Це буде двадцять два, так? Отже, одна четверта х буде дорівнювати два помножити на двадцять два, це буде сорок чотири, і мінус дві третіх х. Все, тепер з х в одну сторону, без х в іншу. одна четверта х мінус дві третіх переносимо з плюсом і дорівнює сорок чотири. Що, до спільного знаменника? чотири і три у нас спільний знаменник тільки дванадцять, іншого не дано, як кажуть. Допоміжні множники. дванадцять поділити на чотири це буде три, дванадцять поділити на три це буде чотири. один на три це буде три ікс, додати два на чотири вісім. Дорівнює сорок чотири. три плюс вісім це у нас буде одинадцять. одинадцять ікс поділити на дванадцять дорівнює сорок чотири. В такому випадку я завжди згадую ділене дільник частка, початкову ланку. Тобто у нас ділене буде дорівнювати добутку дванадцять помножити на сорок чотири. Не спішу множити, тому що х іде у нас як невідомий множник. І нам треба поділити добуток поділити на відомий множник. А я прекрасно бачу, що одинадцять і сорок чотири ділиться на одинадцять. Це буде один, це буде чотири. Тобто х у нас дорівнює дванадцять помножити на чотири, це буде сорок вісім. І через х ми позначали перше число. Перше число. А щоб знайти друге число, нам треба від шістдесяти шести відняти х, підставляємо значення. Наше сорок вісім, і це у нас дорівнює, так, два плюс шістнадцять, вісімнадцять, да? вісімнадцять. І це у нас друге число. Все, відповідь. Це у нас буде сорок вісім і вісімнадцять. Так, красиво, звичайно, вийшло, але я не розумію, щось у мене планшет так чуть-чуть підглючує. Так, але я думаю, я продиктувала вам, тому ви зрозуміли. <clears throat> Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!